Вас цікавить, що означає татуювання алмаз. Цей символ уособлює силу, красу та безцінність. Сила та витривалість. Алмаз символізує неперевершену силу та витривалість, адже він є найтвердішим матеріалом на землі. Краса та елегантність. Алмази є символом краси, елегантності та розкоші. Вони асоціюються з вишуканістю та величчю. Цінність та вічність. Алмази відомі своєю безцінністю і вічністю, символізуючи безмежну цінність та тривалість. Просвітлення та ясність. Алмази також символізують світло та ясність, відкриваючи нам шлях до істини та просвітлення. Сила характеру. Алмаз – це символ сили характеру та незламності. Креативність та мистецтво. Алмази також є символом мистецтва і креативності, особливо у формі витончених і унікальних дизайнів. Хочете носити цей символ сили, краси та вічності на своїй шкірі? Зробіть татуювання алмаз в VEAN Tattoo і відчуйте його глибоке значення.